Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Поговоримо про силу природи, лікарські рослини. Вони здавна допомагали людям підтримувати здоров'я, знімати біль, заспокоювати та навіть лікувати серйозні хвороби. До групи умовно отруйних рослин можна віднести будь-яку лікарську рослину. Залежно від дози тієї чи іншої речовини, яку рослина здатна вибірково у великій кількості накопичувати. Вона може бути корисною, виявляти лікувальний ефект, а при більш високих дозах певної речовини навпаки, потрапляючи в організм людини чи тварин, зумовлювати негативні реакції, запаморочення і навіть отруєння. Чистотіл звичайний, з родини макових. Рослина отруйна, може також використовуватися як лікарська. В народній медицині ним виводять бородавки, мозолі, екзему тощо. В науковій медицині використовують траву й корені. У ветеринарії свіжою травою лікують овець при здутті шлунка. Живокіст. Польова трава. Сокирки. Це однорічна рослина, яка часто зустрічається на полях, узбіччях доріг та інших вапняних ґрунтах. Рослина є частково отруйною. Використовується в народній медицині у малих дозах. Збирають квітки і верхні листочки. Назву сокирки дали через форму квітки, що нагадує маленьку сокиру. Грицики звичайні. Це однорічна трав'яниста рослина, цвіте з весни до осені, даючи два-три покоління. Поширена як бур'ян, росте поблизу житла, біля шляхів, на полях, городах. Використовують у народній медицині. Деревій – багаторічна трав'яниста розсіяно опушена рослина родини айстрових. Народна назва – білоголовник. На території України нараховують дев'ятнадцять видів. В офіційній медицині використовується в основному деревій звичайний. Калюжниця болотяна – отруйна багаторічна рослина. Кущики калюжниці ростуть в умовах сильного зволоження, на болотах і болотистих луках, по берегах водойм. Може використовуватися як лікарська рослина. Під час висушування вона втрачає токсичність. Жовті квіти використовували для отримання жовтого кольору, переважно для фарбування тканин.
Мак польовий. У багатьох країнах вважається символом пам'яті загиблих у війнах. Мак польовий не має нектару, тому комахи прилітають лише за пилком. Росте чудово навіть на бідних сухих ґрунтах. У народній медицині використовують пелюстки як заспокійливий засіб при кашлі. Пижмо. Це багаторічна трав'яниста рослина. Запах сильний, комфортно хвойний. Збирають кошики, що розпустилися, без квітконіжок. Рослина отруйна для великої рогатої худоби. Подорожник. Лікарська рослина. Свою назву отримав від того, що переважно росте обабіч доріг. Інша його назва – придорожник, ранник. Його листя використовують при порізах і ранах. Екстракт подорожника є складовим компонентом багатьох ліків. Собача кропива звичайна. Це багаторічна рослина. Збирають траву на початку цвітіння. Входить до складу багатьох заспокійливих зборів і серцевих крапель. Назва собача кропива виникла через зовнішню схожість з кропивою, і вона часто росте на узбіччях доріг, пустирях, де часто можна зустріти собак. Наукова назва цієї рослини – пустирник.